Зупинка вулиця Морквяна. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Малинова.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, де тут продається мед?
Мед? Навіщо тобі мед?
Розумієте, моя мама застудилась, і я хочу купити їй меду.
О, це правильно, адже найкращі ліки від застуди — чай із медом.
То підскажіть, будь ласка, де його можна купити, тільки недалеко, бо я ще маленький і мені не можна відходити від свого дому. Я можу заблукати або, не дай Боже, загубитися. Так мені мама казала.
Розумію, йди он туди, коло крамниці з квітами. Перейдеш дорогу, там парк, коло нього медова крамниця.
Дякую, дякую.
Будь ласка, який турботливий маленький зайчик.
Як тепле сонечко пригріло, на квітку бджілка прилетіла, старанно так пилок збирала, все літо не відпочивала. Скоріш сюди, скоріш сюди, приходьте всі звірята, малий жучок і павучок. Я буду всіх солодким частувати, ви спробуйте смачний медок. Із медом теплий чай з калини лікує горло і ангіни. А щоб міцне здоров'я мати, корисно медом ласувати. Скоріш сюди, скоріш сюди, приходьте всі звірята, малий жучок і павучок. Я буду всіх солодким частувати, ви спробуйте смачний медок. Скоріш сюди, скоріш сюди, приходьте всі звірята, малий жучок і павучок. Я буду всіх солодким частувати, ви спробуйте смачний медок.
Квіти, дорога, парк, квіти, дорога, парк. О, що це? Привіт, друзі! Підскажіть, будь ласка, що тут написано?
Квіти.
Квіти? Чудово! Дякую! А що означає цей малюнок?
Пішохідний перехід.
Пішохідний перехід? Значить, я вже можу перейти дорогу?
Ні.
Чому не можу?
Тому що горить червоне світло.
Тому що горить червоне світло? А тепер можна переходити?
Так.
Дякую.
Є у лісі ведмежатко, дуже-дуже любить мед. І малинку, і полуничку він куштує на обід. Ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням. І малинку, і полуничку він куштує на обід. Має бурий кожушок, косолапий наш дружок. Якщо буде він голодний, то розлютиться бігом. Топ, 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 топ. Якщо буде він голодний, то розлютиться бігом. Він ховається в берлозі аж до теплої весни, бо зимою ведмежатко бачить кольорові сни. Люлі, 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 бо зимою ведмежатко бачить кольорові сни. Прокидайся, ведмежатко, досить тобі спати, готуватись до зими треба й запасатись. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок, готуватись до зими треба й запасатись.
Добрий день.
Добрий день, зайчику. Чого бажаєш?
Мені.
Нам сьогодні зранку привезли свіже морквяне варення. Хочеш?
Ні, дякую. Мені потрібно купити квіти. Ой, дорога, палк. Зачекайте. Друзі, нагадайте, будь ласка, що мені потрібно купити?
Мед.
Дайте мені, будь ласка, баночку меду. Це для моєї мами. Вона застудилася.
О, звичайно, мед для мами. Який турботливий маленький зайчик. Ось, тримай міцно.
Дякую, дякую.
До побачення, зайчику. Нехай твоя матуся скоріше одужує.
Світлофор надійний друг і помічник, зберегти життя й здоров'я нам він хоче, і запалює, немов би чарівник. Він по черзі кольорові свої очі. Горить червоне око, це значить ні кроку, щоб не було біди, лиш на зелений йди. Як нам правильно дорогу перейти? Ми з матусею в садочок поспішаєм, світлофор нам жовте око засвітив. До уваги він нас всіх попереджає. Горить червоне око, це значить ні кроку, щоб не було біди, лиш на зелений йди. Світлофор яскравим вогником своїм закликає й дорослого, й дитину, пішоходи, шановні водії, бережіть своє життя, воно єдине. Горить червоне око, це значить ні кроку, щоб не було біди, лиш на зелений йди.
Гав, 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 гав.
Гав, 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 гав.
Песику, там дорога, гратися у м'яч на дорозі небезпечно. Так мені тато казав.
Гав, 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 гав.
Краще біжи гратися у парк.
Гав, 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 гав.
Ні, песику, біжи он туди.
Гав, гав, гав.
Ти хочеш, щоб я із тобою погрався?
Гав, гав.
Але я поспішаю до мами.
Гав, гав, гав.
Галас, пограємося, тільки недовго.
Гав, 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 гав.
Джексоне, до мене, лови, доганяй, кидай мені.
До побачення, песику. Ох, ой, мені ж потрібно поспішати додому. Ой, а в який бік мені йти? Друзі, нагадайте, будь ласка, з якого боку я сюди прийшов?
З того.
З того? Дякую. Ой!
Куди це ти так женешся?
Вибач, я загубився.
Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси?
Не знаю.
Хіба ж можна виходити з дому, не знаючи, де живеш?
Я згадав, на нашій вулиці є велика вежа з годинником напроти мого вікна.
Я придумав. Ось мій будинок, бачиш, він тут найвищий. Лізьмо на дах, звідти побачимо вежу з годинником і зрозуміємо, як іти до твого будинку.
Ова! Як тут гарно!
Дивись уважно, шукай вежу з годинником.
Он вона, бачиш? Тепер я знаю, як мені йти. Дякую тобі. Слухай, приходь завтра до мене, на велику покатаємось.
Добре, це я люблю. А ще дуже люблю те, що у тебе в баночці. Завтра прийду, тільки зателефонуй мені і скажи назву вулиці і номер будинку. Мій номер телефону 1, 2, 3, 4, 5. Бувай!
Бувай!
4.
Усі зайчики й ведмеді
люблять мед і все на меді. А чому так, розкажи?
Ой-ой-ой, жи-жи-жи, зі-зі-зі. Уже зовсім звечоріло і похолоднішало. Як же я тепер дістанусь додому? Ой, що це там таке? Друзі, підскажіть, будь ласка, який це трамвай?
Номер 5.
Ова! Трамвай номер 5 зупиняється біля мого дому. Дякую вам, друзі.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Морквяна. Зупинка вулиця Морквяна. Виходячи з вагону, не забувайте ваші речі.
Вулиця Морквяна, це ж моя вулиця. Я згадав. А ось і мій будинок. Друзі, підскажіть, будь ласка, який у нього номер?
Номер 3.
Щиро вам дякую.
Зайчику, синочку.
Мамо, мамо, я тут.
Де ж ти був? Де ти блукав?
Мамо, я ось, це тобі, для горла.
Дякую тобі, мій маленький, мій найдорожчий заїньку. Ходімо пити чай з духмяним липовим медом.
Щиро вам дякую, друзі. Тепер я знаю свою адресу і ніколи не заблукаю. До побачення.
Знають це дорослі діти, втратить легше, ніж знайти, щоб здоров'я не згубити, його треба берегти. Хто здоров'я поважає, дбає той про майбуття, той в руках життя тримає, бо здоров'я є життя. Апчі, будь здоровий, апчі, будь здоровий, апчі, будь здоровий, будь. Апчі, будь здоровий, апчі, будь здоровий, апчі, будь здоровий, будь. Світ народжуються діти, долю, щоб свою знайти. Їм нема коли хворіти, треба вгору їм рости. Тож на серці хай запише дітвора слова прості, що здоров'я найцінніше, за усе, що є в житті. Апчі, будь здоровий, апчі, будь здоровий, апчі, будь здоровий, будь. Апчі, будь здоровий, апчі, будь здоровий, апчі, будь здоровий, будь. Будь здоровим, будь.